Василь Симоненко, Україно б'ю твої зіниці. Україно, б'ю твої зіниці, голубі, тривожні, ніби ранні, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчаття мерки й Росії, коли я з тобою говорю. Отступіте, недруги лукаві, друзі. Зачекайте на буті, маю я святе синівське право з матір'ю, побудь на самоті. Рідко не назгадую згадую про тебе дні занадто куці і малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і гук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать погрози все одно. Я пролівся крапелькою крові на твоє священне знаменно.